Вітаю! На огляді лінійка пневматичних домкратів від компанії REDATS. Це надійне рішення для вашого СТО або гаражу. Перед нами три різні моделі з зусиллями у 4,5 тонни, у 3 тонни та також у 3 тонни, але щоправда з укороченою ручкою. REDATS Snowman High на 4,5 тонни. Це найпотужніший домкрат у лінійці, створений для важких задач. Дана модель має діапазон підйому від 15,5 до 44 см. Робочий тиск 6 бар, але при перевищенні у 8,3 бари спрацьовує захист. Оснащений металевою телескопічною ручкою та армованою пневмоподушкою діаметром у 110 мм. Це, власне, і є гарантія безпеки. Для зручності перевезення домкрат оснащений колесами. Цей домкрат має посилену армовану подушку. Ну і переходимо до наступної моделі. REDATS Showman на 3 тонни. Цей домкрат більш компактний, але такий же надійний. Вантажопідємність у 3 тонни підійде для більшості легкових авто та мікроавтобусів. Діапазон підйому від 15,5 до 38 см. Робочий тиск від 6 до 10 бар із захистом від перенавантаження. Конструкція проста та максимально надійна. Усе для максимальної зручності та комфорту у роботі. Третім у нашому огляді є домкрат від REDATS Snowman на 3 тонни, щоправда, з укороченою ручкою. Дана модель досить компактна і максимально надійна. Діапазон підйому від 15,5 до 36 см. Працює домкрат при цьому при тиску у 6 бар, а при перенавантаженні спрацьовує захист. З вагою 20 кг REDATS Snowman має армовану подушку. Фактична різниця між цими моделями з однаковою вантажопідємністю полягає лише в тому, що тут є подовжена телескопічна ручка, а тут укорочений варіант. Обирайте свою модель та працюйте швидко, безпечно та з комфортом.